Який знову торочить про те, що він може закінчити війну в Україні буквально за е, двадцять чотири години, або якщо не за двадцять чотири е, години, буквально за кілька тижнів до е, інавгурації. Окрім того, Дональд Трамп почав говорити про м, вже свої майбутні політичні рішення і політичні призначення. І він е, розповів про те, кого ж розглядає на посаду віце-президента Сполучених Штатів. А він розглядає на посаду віце-президента Сполучених Штатів. Е, деякі наші колеги називали його просто таким проросійським патякалом. Ми так права казати не маємо, ми не маємо називати його, це наші колеги називали. Це телеведучий, колишній телеведучий Fox News, тому що його звідти попросили, Такер Карлсон, який, відповідно до багатьох розслідувань, досліджень, відпрацьовував проросійську адженду на американському телебаченні. І на думку Трампа, у нього відмінний здоровий глузд у Такера Карлсона. Раніше у Такера Карлсона, що він от його такий яскравий теж. Такер Карлсон – шоумен, Дональд Трамп – шоумен. Ну, це якесь таке політичне шоу в кубі, просто шоу, е, шоу в кубі.
Знайшлися.